На годиннику 7:17. І наразі в нас перші гості в ефірі.
Ви знаєте, коли моя подруга дізналася про те, що вони прийдуть до нас в ефір, а було це буквально вчора, вона мені відразу написала смс, каже: слухай, вони такі свої, я тобі кажу, я з одним танцювала, інший мій сусід, а з третім я так святкувала, що ти собі навіть уявити не можеш.
Тож у нас у гостях рокабілі бенд, талановиті хлопці, які відтворюють епоху 50-х.
Вони відомі не тільки в Україні, а й поза її межами. Тож зустрічайте в ефірі Guten Morgen. Руки в брюки!
Руки в брюки!
Я иду оттуда, где лежали штабелями, чтобы делать любовь, нужно закрываться в ванной. Встречая утро с закрытыми глазами, с теми, кого не могу назвать друзьями. Просто вместе погуляли. Кто тусил, тот знает. Так бывает, бывает и не так. Меня шатает, как пьяного, кидает по улице. Я как кот, что скачет и крутится, когда девчонки улыбаются и щурятся. Гулять вниз или вверх по улице. Меня вгоняет в кач. Тебя не будет со мной, не тебя номер два. Ты станешь другой, как и я после тебя. Все было круто, но не осталось даже дружбы. Да какого? Для чего это нужно? Хочу тебя встретить в метро на твоей ветке. Так бывает, бывает и не так. Меня шатает, как пьяного, кидает по улице. Я как кот, что скачет и крутится, когда девчонки улыбаются и щурятся. Гулять вниз или вверх по улице. Меня вгоняет в кач.
Твой дружняк, то, что нужно друзьям безумцам, твоя подружка еще та всем штучкам. Деньги гуляют из рук в руки, компашка, где девчонки ходят из рук в руки. Теряя силы, отдыхая, у-у-у. Кто-то силу, тот знает. Так бывает, бывает и не так. Меня шатает, как пьяного, кидает по улице. Я как кот, что скачет и крутится. Когда девчонки улыбаются и щурятся, гуляют вниз или вверх по улице. Меня вгоняет в кайф.
Руки в брюки в ефірі каналу М1.
О, Бобі! І Guten Morgen. Запальний ранок, доброго ранку, нарешті кажу вам, хлопці.
Доброе утро.
Будемо спілкуватися, кажемо добрий ранок усім, але, мабуть, будемо спілкуватися тільки з вами, Олександр.
З фронтменом. Так, Олександр.
Доброе.
Слухайте, я відразу до справи.
Здрасте.
Ну, така якісна музика, вона ж має вже вкотре народити черговий диск, так?
Да.
Черговий чи перший?
Нет, это уже будет второй диск.
От, я ж кажу, черговий, моя інтуїція мене не підводить. А коли ви збираєтесь це зробити, що війде до альбому?
Думаю, в сентябре, ну, буквально в начале выйдет альбом.
Угу.
Вот. Войдет туда 12 треков, уже многим известные, я думаю, и звучавшие в разных местах.
Угу.
<laughs> Вот.
А що буде загалом неочікуваного у цьому альбомі, того, чого взагалі ніхто не чекає? Ось, переклала називається.
Ой, я даже не знаю. <laughs> Я не знаю, кто что ждет. <laughs>
Ну, в мене ще таке запитання, чи не плануєте якісь зміни в саунді чи в стилі? Це перше питання. А друге питання, ви рокабілі гурт, який грає у стилістиці 50-х і виглядає таким же чином. У житті ви також як 50-ті?
Конечно.
Угу.
<laughs> Мы.
А тоді у зміни про саунду повертаюсь до першого питання.
Да нет, саунд меняться особо не будет. Единственное, что это может быть в какую-то другую там направление, которое тоже этой музыки, или то, как мы это видим. То есть каких-то кардинальных там изменений электронных барабанов не будет.
Угу.
Ну да, мы будем только играть лучше и лучше с каждым разом.
Ну, звідки ж у рокабілі та електронні барабани? А я так думаю, що, в принципі, аби диск добре розходився, потім ширився територію України, люди зазвичай організовують якісь тури, чи, можливо, це у мене попсове уявлення про музику взагалі.
Нет, я думаю, это полезная штука, и мы тоже этой штукой займемся. Мы будем ездить по городам Украины, там, где нас уже знают <laughs> и любят. Может, даже там, где не знают еще.
Ну, а там, де не знають, обов'язково дізнаються. Руки в брюки сьогодні були у нашому ефірі. Дякуємо вам за те, що прийшли.
Спасибо!